Привіт-привіт! Рада вітати на своєму каналі. Була в день завозу, але потрапила лише ввечері, тому ділюсь з вами своїми знахідками. Сподобався такий джемпер від Zara, шість відсотків вовни у складі, гарний стан, цікаве поєднання кольорів. Також знайшла ще один, також Zara, подібний, укорочений, гарно в поєднанні з джинсами. У складі також шість відсотків вовни, такий самий склад. Ще сподобались мені джинси Mom від Pull and Bear. Гарний стан, можливо, якщо залишиться, примірю. Сподобалась ця сумка, але дуже в занедбаному стані, Maria Bannutti. Якщо невірно сказала, поправте мене. В гарному стані підкладка, такі були козаки в гарному стані в розмірі тридцять дев'ять. В примірку з собою взяла таку краватку від Hugo Boss, це сто відсотків шовк. Її я придбала. Буде в мене стояти в магазині на продажі. І сподобався мені костюм у смужку, білий в чорну смужку від бренду Esprit. В складі бавовна. Мені в жакеті дуже сподобався малюнок, який на спинці з внутрішньої сторони. Я таке зустрічаю вперше. Стан дуже гарний, розмір ікс ель. На мене він великий, але все одно я його приміряла. Ось тут вказаний розмір дванадцять. Стан хороший, дуже. В носці був, мабуть, мало. Так він виглядає на мені. Сів доволі непогано, хоча це не сучасна модель. Є кишені, але вони без отворів. Брюки прямі, мають гарні кишені, є місце для паска, для зручності. Також показую бірочки, всі присутні. Як вам носили б такий варіант костюму?
Я би взяла його для себе, якщо б був розмір менш, ну, мій розмір, розмір М. І я б, можливо, його спробувала перешити. Це було дешевше, ніж купувати нову річ. Таку спідницю зустріла від бренду Marc Cain в сучасному варіанті. Частіше зустрічаю речі більш такі немодні. Ця спідниця сіла гарно в розмірі М. І здивували мені, мене тут кишені. Подивіться, які вони глибокі. Тут і телефон, і гаманець, і все можна вмістити, але не потрібно, бо буде виглядати не дуже. Сіла непогано. Ще думаю, купувати її чи ні. Костюм я не купувала, залишила. У мене таке буває, я можу день подумати, а потім повернутися і придбати річ. Гарний склад, катон. Таку сукню від Peter Hahn я зустріла у складі віскоза. Цікавий принт, поєднання. Гарно сіла по фігурі. Приміряю разом з сумкою, яку придбала. Як вам плаття? Носили б таке? Чи що саме вам сподобалось в цьому відео? Взяла сумку, це сумка Radley. Вона шкіряна, гарна підкладка, але шкіра вже трошки занедбана. Не знаю, можливо, я її пофарбую, якщо не продам одразу. Я люблю, у мене такої форми була сумка, я її дуже довго носила. Можливо, взагалі залишу для себе її. Вона дуже зручна. Потерті уголки, потерта, бачите? Ну, є можливість її зафарбувати. Вона буде у мене у продажі. Є все, всі логотипи, відсутній тільки брелок. Сфотографувала галстук вже вдома. На цьому буду завершувати своє відео. Буду вдячна за лайки, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, а я вітаю вас з наступаючими святами.